Так, шановні колеги, ну що, нас шестеро членів, да, комісії, так кворум є, можемо розпочинати роботу. На засіданні постійної комісії присутні Водовозов Євгеній Наумович, Діденко Олександр Вікторович, Коробко Тетяна Юріївна, Пономаренко Сергій Андрійович, Северінов Артур Вікторович. Шановні колеги, проект порядку денного засідання постійної комісії вам надіслано заздалегідь. Якщо немає пропозицій, то ставлю на голосування затвердити порядок денний засідання постійної комісії в цілому. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято. Розглядається питання перше про проект розпорядження голови обласної ради про виконання обов'язків директора комунального підприємства Харківський обласний фонд підтримки індивідуального житлового будівництва на селі. Доповідає Ковалєва Олена Михайлівна.
Пане голово, якщо дозволите, чи можемо ми розпочати доповідь <clears throat> з представника департамента?
Так.
Дякую.
Всім доброго дня, шановні депутати. На сьогодні склалася певна ситуація з керівництвом КП «Харківський обласний фонд підтримки індивідуального житла будівництва на селі». У зв'язку з тим, що департамент містобудування та архітектури виступає відповідальним виконавцем регіональної комплексної програми «Власний дім» на 2023-2027 роки та на підставі звернення Харківської обласної ради щодо пошуку кандидата на посаду керівника цього підприємства, Департамент містобудування та архітектури пропонує розглянути кандидатуру Шевченка Віктора Михайловича на заняття вакантної посади ВО директора КП «Харків обласний фонд підтримки індивідуального житлового будівництва на селі». Дякую за увагу.
Дякуємо.
І пані Олена. Кандидат присутній, і пані Олена теж присутня.
У кандидата запитання, а де він до цього працював?
Я працював, закінчив Харківське вище військове командне інженерне училище за спеціальністю метрологія. Після закінчення 5 років служив у військовій частині на посаді старший інженер контрольно-вимірювальної лабораторії. Виконував обов'язки начальника контрольно-вимірювальної лабораторії, метролога полка, метролога дивізії десь місяць. Після звільнення з військової служби працював на різних посадах в митних органах України в Харкові. Це магістральна митниця, Харківська обласна митниця, Слобожанська митниця. Фактично весь цей час я працював на одних і тих же посадах інспектора, старшого інспектора, головного інспектора, головного державного інспектора. Тільки мінялися назви митниці і все. Це мій трудовий
Зрозуміло.
Дякуємо. Чи буде запитання?
Гарний послужний список.
Якщо
Є питання до пана кандидата. Скажіть, будь ласка, як ви бачите подальший розвиток цього підприємства? Це перше питання. А друге питання, чи потрібно воно, чи на часі воно взагалі зараз це підприємство, чи не треба його функції перенести на інший якийсь департамент? Це питання вже там неодноразово, коли змінюється керівник, задається.
У мене було дуже мало часу на ознайомлення з статутом та іншими основними керівними документами. Це все, ну, як спонтанно, якось для мене дуже швидко я тут з'явився в цьому кабінеті. Те, що я бачу, те, що я спостерігаю, побувавши на робочому місці, основні питання – це кадрові, тому що там нема фактично працівників. А доцільність цієї організації, у мене питання, повинна вона існувати чи ні, чесно кажучи.
Ну, колеги, ми ж це питання розглядали не одного разу і знаємо, що ми закрити його не можемо, бо це вертикаль державна.
Тому що
Ми розуміємо, що зараз воно не дуже працює, але сьогодні, якщо ми не приймемо рішення, то ми не здамо
Ні, рішення там...
папери, які потрібно здати в Києві. Ні, ну послухайте, ми зараз ще питаємо у людини, яка приймає підприємства, ну, в такому не дуже гарному стані.
ви моє... Бачите,
Ми давайте посміхнемось та підемо далі.
Це питання так трохи з подковиркою, але
Вуаля.
Давайте я, якщо дозволите,
щоб наші колеги не забували, вибачте, не забували, що це треба якось реорганізувати, тому що ми платимо кошти тільки за обслуговування попередніх, грубо кажучи, кредитів і все. Ну, це недоцільно.
Так. Ну, на жаль, так.
якщо дозволите, колеги, я можу трохи вас, ну не те, що може не порадувати ще, але хоча б трохи надію дати. В нас просто була кілька нарад останнім часом із міністерствами, з асоціацією, яка опікується такими установами в інших регіонах, і безпосередньо з представниками департамента. І, в принципі, на сьогодні, якщо буде узгоджений план роботи на наступний рік, то я сподіваюся, що ми зможемо працювати відповідно з міністерством, а можливо навіть залучати кошти держави. Звісно, це не точка беззбитковості, ми розуміємо, але все ж таки це оперативна робота, яку можна виконувати. І, в принципі, у нас буде час, щоб зрозуміти, чи дійсно, особливо в умовах воєнного стану, нам це підприємство потрібно в тому вигляді, в якому воно є. На жаль, пан Євген абсолютно правий.
Саме не відповідає за це.
Справа в тому, що в нас є заборгованість на цьому підприємстві, так, яке повинна повертати, і цю роботу теж повинні ми робити. Тому, сподіваюсь, звертаю вашу увагу, що наш кандидат, він, оскільки він не є працівником цього підприємства, його призначення на 2 місяці. Мені здається, за цей час, якщо ну, р'яно візьметься за справу, вже зможе за цей час щось нам сказати, а у нас, відповідно, будуть відповіді від міністерства. Ну, якось так, на сьогодні.
Але, на жаль, там ні за що братись.
Чому?
Ну, побачимо.
Ну, чому?
Давайте.
Так.
Так.
Дякую вам, Валерія Олегівна, за інформацію. Маємо надію, що новий директор оправдає нас.
Вдихне життя.
Да, так що ставимо тоді питання на голосування погодити проект розпорядження голови обласної ради про виконання обов'язків директора комунального підприємства Харківський обласний фонд підтримки індивідуального житлового будівництва на селі. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято. Переходимо до питання різне. Чи є інформація, яку треба довести до відома присутніх? Якщо немає, да?
Завтра новий рік.
Да.
Завтра новий рік.
Ось до цього тоді дякую вас з наступаючими святами. Бажаємо, що нам миру всім, любові та злагоди.
Колеги, дякую щиросердно за те, що ви в цей передноворічний час все ж таки зібралися і так злагоджено попрацювали. І навіть і за запитання теж дякую, бо нарешті, можливо, в наступному році нам буде що відповісти на них.
Так і буде.
Дякуємо.
Все. Зі святами всіх.
Всіх з наступаючим Новим роком.
Дякую, колеги, зі святами.
З наступаючим.
На все добре.
На все добре.